До Міжнародного дня захисту дітей у Львові відкрили спеціальну фотовиставку, що показує родини, які вирішили прийняти до себе дітей, що свого часу залишилися без опіки біологічних батьків. Серед тих, хто зображені на цих фото, Галина та Андрій. В них двоє хлопців, які стали частиною родини, коли їм було по 12 та 13 років.
То вони вже були такі в підлітковому віці, тому так, своєрідний був момент, так, і процес такий притирання був тривалий, але нічого, все гаразд.
Такий своєрідний був момент.
Зараз вони вже, можна сказати, дорослі. 20 років Володимиру буде і 21 рік Руслану. От, але вони з нами, це наші діти, все гаразд.
Розповідають, що найголовніше у цій справі – зробити перший крок.
Процес адаптації, він у всіх по-різному проходить, тому не можна сказати, як свій досвід, що він буде у всіх однаковий, але при терпінні, при розумінні, при бажанні розуміти, оце дуже важливо бажання розуміти, воно все вдасться.
Своїм досвідом поділилася і Яна, яка має трьох рідних та ще шість прийомних дітей. Зазначає, що варто не боятися, а навпаки усвідомити, що цим ви даєте можливість зростати малечі у сімейній атмосфері любові та підтримки.
У них різні долі, складні. Ну, ми знаходимо спільну мову. Я скажу, що спочатку дуже складно. І їм складно, і нам, бо період адаптації – це саме складний. Тобто отут не тільки витримка, а і стороння допомога, допомога психологів. Тобто маєш знайти базу і сили, якусь енергію, щоб тобі допомогли вистояти в цьому часі, і дітям також.
Зазначимо, що зараз у Львові є 16 родин, які прийняли до себе дітей.
Сьогодні цей захід, насправді, він про вчинок і про дуже важливий акцент в тому, що кожна дитина повинна мати опіку, особливо в такий непростий час, коли діти особливо стресово переживають війну, тривоги, і тому вони повинні бути в сім'ї. Тому тут є героїчні родини, які зробили крок важливий, і ми хочемо, щоб цей крок бачили всі.
Я вважаю, що цінність цих проєктів в тому, що там реально можна побачити ту справжню безумовну любов. Бо люди, які виховують, ну так скажімо, не своїх рідних дітей, а вони виховують їх як рідними, це дуже-дуже важливо і цінно. І звичайним сім'ям, я думаю, що є чому повчитися у них. Саме безумовної любові.
А усіх батьків, які теж мають бажання опікуватися малечею, закликають звертатися у відповідні служби.
Я би їм радив самостійно не шукати в інтернеті інформацію, не шукати причин в своїй сім'ї, з яких вони, наприклад, не можуть бути батьками-вихователями, прийомними батьками, усиновлювачами або опікунами.
Я би їм радив, якщо в них виник такий поклик, просто звернутися в службу у справах дітей Львівської міської ради або службу у справах дітей будь-якої районної адміністрації міста Львова, а там є фахівці, які їх проконсультують, пояснять процедуру і розкажуть всі моменти, які є стосовно влаштування дитини в сім'ю.
Загалом на обліку в управлінні є 521 дитина, із них 460 влаштовані у сімейній форми виховання. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.